Так кто-то семечку случайно в руки взял, руки помыл и туда случайно.
Не знаю. Так, ми з Полінкою у палаті. Дивіться, що ми сьогодні побачили.
Он подрос.
У нас рослинка. Так, воно чогось не фокусується. В принципі, і так видно, ага. Все. Так, ну лікар подивився, сказав, начебто все окей, і нас готують до виписки. О, зараз ще рекомендації нам дадуть, як далі діяти, що нам робити, промивати, як мити головку, щоб не намочити вушка. І коли на повторний огляд. Да, зайка? Додому хочеш? Угу. Тебе нічого не болить? А ще нам оце треба зняти. Угу. Так, ну, потихеньку чекаємо на виписку і готуємося. Все, дочекалися ми виписки. Да, Поля? Ось, дочекалися, їдемо додому. Через тиждень знов нам треба приїхати до лікаря на консультацію. І потім, якщо все більш-менш, кожен місяць будемо їздити на консультацію, на перевірку. Багато нам чого там рекомендацій надавали, що нам можна, чого не можна. Ось, зараз шкребемось вгору на зупинку. Спека неможливо. Все, bye-bye. Приїхали, як воно, в пузату хату. Полінка їсть яєчню собі вибрала і котлету по-київськи, так, і яблучний сік. Бо дуже зголодніла і солодке їй надоїло, так, доця? Хочеться чогось такого вже смачненького, солоненького, так? Не боляче тобі їсти? Ні? Норм?
Ми повернулися з Полінкою вже додому. Міряю зараз їй температуру. Накупила їй там ліків різних. І хотіла ж показати, дивіться, що у нас тут. Скамійку зробили, підремонтували, покрасили. Хто ж це такий молодець? Стіл розібрав, пофарбував. Вікна, двері там вже заховані, не буду показувати, бо там... А де двері, до речі? А, можна й показати. Ой, зараз покажу. <laughs> Так, тихенько, кнопа. Ось все. Та. Вже красотень. Кнопа, поцарапаєш ноги мені. І навіть вікна ось тут пофарбовані. Коротше, краса... красота. Красота. М, яка айвичка вже. Крупнюча, крупнюча. До речі, почала падати. Капець. Ну, ось кому краще за всіх.
Мишаня. Разокапустился.
Ось так щоразу о, приходиться видумляти сніданки для нашої Поліни, яка дуже погано їсть, особливо після операції. Дочекалися нарешті посилку з Джума. Тут Еліна собі щось, купу чогось замовляла. Зараз і покажемо, бо, чесно кажучи, як завжди, вже половину не пам'ятаємо, що саме. Прийшла тільки одна щітка, трубочки немає. Перший раз, скільки ми замовляємо у Джумі, ми розчаровані. В принципі, оце все окей, це пінцети Еліні для роботи, це також для дизайну, пензлики, це також Еліні для роботи, треба чистити тут ці фрези. Це вона вже давно, дуже давно собі хотіла. Стіл ось такий. Але що, в чому розчарування? Ось, о, прийшла така щіточка. Ми спочатку не зрозуміли, що це до чого, потім згадали. Еліна замовила собі металеву м, соломинку, як правильно, трубочку, ну, для напоїв. А це ж чистити її. І м, ця сама <clears throat> цей конверт був трошечки надірваний. Можливо, воно випало, а можливо, достали. Хоча оцей пакет, в якому все було запаковано, він був цілий. Тому не зрозуміло, як, що, коли це сталося. Ну, коротше, трошечки таке ось розчарування. Сьогодні у нас двадцять четверте серпня, День Незалежності України. Ми взагалі-то не просто на честь цього свята смажимо м'ясце, а чекаємо на дуже Поважних гостей з Німеччини. Боже, я, як я обожнюю цей запах. Навіть не так їсти, як нюхати. Поліна йде зустрічати дівчат. Вон здалеку бачу їх воно.
Ой, нет.
Не бачачи.
Это точно не?
А хто ж воно? Оля, Оксана, Аріна і Юля.
Арина в желтом платье, наверное.
Угу. Так, приближу, трошечки приближу. Ой, така якість, звичайно, не дуже. сто відсотків вони. Зустрічаємо поважних гостей. <laughs> Привіт, привіт, привіт.
Привет! Здравствуйте!
Здравствуйте, здравствуйте. Не бійся.
Как там Полина это?
Та вона вона там в хаті йде, біжи. А кнопа, не бійся. Не бійся, я ж поруч. Так, все. Зустрічаємо дорогих друзів, поважних гостей. Кажи, що там тобі Юля з Німеччини привезла.
Киндер сюрприз.
Ох, це що? А, це вона від себе.
Киндер сюрприз.
Клас. Дівчата постаралися. Коротше, головне оце у нас що? Це сюрприз з Німеччини, якесь вино. Будемо куштувати. Так, смакувати. Все. В'їжджають наші гості.
Так, я сарафан забрала.
Угу. Приїхали з Полінкою в Дніпро на консультацію, на огляд до лікаря. Ну, через тиждень після операції.
Что там нарисовал?
І привела Полінку показати цей парк. Тобі подобається? Угу. Ну, йдемо так, перейдемо. Так, але у нас небагато часу, тому що мені ще сьогодні до стоматолога.
На кошку. На кошку.
Ну, пішли. Тоді знімала далеко було, а тут трошечки ближче тепер познімаю, які тут, тут різноманітні для дітей пристрої. Не знаю, як їх назвати. Господі.
Як звати, як звати?
Лазілки різні, бачиш? На жаль, тобі не можна зараз таки трошечки активно ще себе поводити, тому що ми зробимо? Ми іншим разом якось приїдемо ще сюди, так? А взагалі я пропоную ще поїхати на набережну, прогулятися вже з Елінкою. Поїдемо? Ух ти, яка крутезна штука. Ну це треба такі лосини одягати, щось таке, бо... Ну, ой, тут так м'якенько ходиш. Да?
Ну, нормально,
Підлога така. М. Бачиш, яка труба? Що це за труба цікава, да?